Вітаю вас на нашій наступній майндфулнес-сесії. Знаєте, неважливо, наскільки великий ваш ентузіазм, серйозність, з якою ви ставитеся до тренувань вашого мозку, до цих практик. Все одно є шанс того, що ви пропустите день або більше і не будете робити практики. Буде складно знайти час або сили на це. І це зводиться до пріоритетів. Спочатку знайти час, можливо, навіть записати це у план дня, запланувати цю вправу. Але якщо ви пропускаєте, в цьому немає нічого страшного, точно не варто себе корити або засуджувати, просто продовжуйте наступного дня. І ми почнемо сьогодні нашу практику з того, щоб, як завжди, влаштуватися позручніше, заспокоїти тіло, розум, підготувати їх до практики. Зробіть повільний погляд навколо і зробіть глибокий вдих через ніс і видих через ріт. Ще один вдих, видих, вдих і на видиху заплющіть очі. Помітьте, як ваше тіло тисне на стілець або на іншу поверхню, на якій ви сидите або лежите. Відчуйте цю вагу тіла. Почуйте будь-які звуки навколо. І поверніть свою увагу до тіла. Спочатку просто помітивши загальне почуття. І зараз ми почнемо сканувати тіло зверху вниз, з голови до кінчиків пальців ніг. І будемо помічати почуття більш детально. Як завжди, уявіть кулю світла, яка повільно сканує ваше тіло.
Помічайте комфорт або дискомфорт, не намагаючись нічого змінити, просто помічайте. Більше усвідомлюйте ці фізичні почуття. І зараз почніть помічати свої емоції, свій настрій. І не має значення, які це емоції. Просто помічайте, що це. Не хвилюйтеся, якщо немає якоїсь певної, очевидної емоції або настрою. Це нормально. І далі згадайте свою мотивацію робити те, що ви робите. Згадайте, який саме позитивний ефект ви можете отримати і як це може покращити ваші стосунки з оточуючими. Така мотивація дійсно може змінити у кращу сторону ваш процес тренування майндфулнес. І тепер переведіть увагу на своє дихання. Дозвольте собі з кожним видихом розслаблюватись все більше і більше. Можете повільно покласти руку на живіт, щоб краще відчути цей рух, як повітря входить і виходить, як живіт піднімається і опускається. Помічайте, як кожен вдих та видих відрізняються один від одного.
Дозволяйте думкам приходити і йти. Коли розум починає блукати, просто повертайте його до фокусу на диханні. І якщо вам це допомагає, можете почати рахувати 1 на вдих, 2 на видих, 3 на вдих, 4 на видих. І так до 10. З наступним видихом перестаньте фокусуватися на рахунку, на диханні і просто дозвольте думкам робити все, що вони забажають, йти туди, куди їм хочеться. Поверніть увагу на тіло, на відчуття ваги, на відчуття його контакту з поверхнею. Відчуйте, які запахи або звуки і будь-що інше, що повертає вас у простір навколо. І коли будете готові, повільно відкрийте очі і на хвилинку зупиніться, щоб відчути, як ви. Помітьте, як зараз ви почуваєтеся по-іншому в порівнянні з тим, як до практики, не засуджуючи, не оцінюючи, просто помітьте.
Важливо просто цінувати це відчуття. Уявіть на хвилинку, як можете забрати це відчуття з собою у свій день, у спілкування з іншими людьми. Протягом наступних кількох днів ми поглянемо на деякі перешкоди, що іноді можуть виникати під час практик. Можливо, це неспокійний розум, або ви засинаєте, коли робите практику, або відчуваєте якийсь фізичний або емоційний дискомфорт. Ми розберемо кілька способів, як пройти через це. Дякую, що були сьогодні зі мною, і побачимося завтра.